Слава Україні! Почув сьогодні таку думку, що, мовляв, у річницю визволення України під час Другої світової війни від нацистсько-фашистських загарбників росіяни нас не бомблять спеціально. Не бомблять, бо не хочуть, щоб начебто ми асоціювали їх саме з тими загарбниками часів Другої світової. Ви знаєте, а в мене навіть сьогодні думки такої не було. І не було жодних асоціацій з нацистсько-фашистськими загарбниками і нинішнім окупантом-терористом. Тому що рашисти, як показало життя, гірші, ніж нацисти і фашисти у 21 сторіччі, підкреслю. Ви знаєте, сьогодні хотів би поговорити про одну, на мій погляд, важливу річ. Я зараз не буду про зведення, про те, що відбувається на Одещині. Сьогодні був брифінг. Дякую медіа-центру «Одеса» за надану можливість говорити про це з цієї поважної медійної платформи. І протягом дня говорю про те, що відбувається. Сьогодні хочу сказати про ту реальність, яка 24 лютого вірвалася в наше життя. У когось вона була дещо інша, ніж у більшості. Ну, у мене вона з 14-го, когось, можливо, раніше, когось 15-го, 16-го. А сьогодні ця реальність 24 лютого вірвалася до всіх. Більше, менше. І в цій новій реальності ми з вами живемо. Ви не подумайте, що я зараз хочу в чомусь повторюватися або когось вчити. Просто ділюсь своїми думками. Так от, оця нова реальність, ви згадайте себе, ваших рідних і близьких. Перші дні, перші тижні, навіть перші місяці. Один одного запитували, як справи. І дуже часто я особисто чув жахливо. Не від побратимів. Вони пройшли фронт. І зараз воюють, і, на жаль, гинуть. Потім пройде ще 4-5 місяців. Ми гуртуємось, тримаємось і на питання, ну як справи? Друже, побратиме чи посестро? Тримаюся, як всі.
Не гірше і не краще, як всі. Я цього разу навіть не помітив, що 24 жовтня 8 місяців війни. Цей день пролетів, як завжди, в тривогах, інформаційній боротьбі, спілкуванні з людьми, з вирішенням проблем воєнного часу. Звичайно, за сферою моєї діяльності і компетенції. Але найголовніше, що не помітив тому, що на питання, як ми себе почуваємо і як справи, багато хто відповідає: «Добре». Не дивуйтеся. Добре. І не просто тримаюсь. Цього слова навіть, мені здається, вже стало менше. Добре настільки, наскільки дозволяє ситуація. Тобто ми змогли знаходити те позитивне, що нас сьогодні, ну тут перепрошую, тримає в цих реаліях. А я про реалії. Добре і класнюче, суперово відчувати себе українцем і бачити навколо себе українців, різних за етнічним походженням, але українців. Почувати себе добре, бо помічати миті життя, колись не те, що непомітні, а взагалі не звертав на них уваги. Сонце. Навіть якщо перельот, а немає постраждалих, слава Богу, і радієш цьому. Та влучили в той об'єкт. Погано, багато труднощів, проблем. Але всі живі. І це добре. І посміхаєшся. Хтось розумний сьогодні мені сказав, що не треба використовувати слово «тримаємося». Ми і так тримаємося. Треба говорити, що добре, що Україна понад усе. Добре, що ми можемо говорити один одному «слава нації» і при цьому посміхатися, тому що ми задоволені цим, нашою належністю до українського духу, серця і нашої української свободи. І посміхатися нашою такою іронічною посмішкою, коли говоримо «ласкаво просимо до пекла» і смерть ворогам.
Потиснути один одному руку, не дивитися один одному вслід, а сказати до суботи або до неділі, не до завтра. Ми говоримо саме так. До понеділка. Бо ми знаємо, що таке вихідні. Їх немає, це зрозуміло. Але у цих словах до суботи, до неділі, до понеділка є головне – надія і віра, що все буде добре. Я вірю в це. Сподіваюся, в це вірите ви. Ми переможемо. Ми переможемо. Єдиний прогноз, який можна давати під час війни. І прогноз, який точно справдиться. Побачимось, інформаційний день не закінчується. Не закінчується інформаційне, довге 24 лютого. Побачимось.